Милий мій, зоря встає.
Сьогодні роковини смерті легендарної української артистки Ніни Митрофанівної Матвієнко. Донька Тоня Матвієнко показала світлину. Вона разом із братами, чоловіком Арсеном Мірзояном і доньками побувала на могилі легендарної співачки, а також матері та бабусі. Допис Тоні Матвієнко зворушує до сліз. Сьогодні пригадаємо, якою визначною постаттю була Ніна Матвієнко, а також що буде з її творчим спадком. Вирішила все оформити правильно, каже Тоня. На Звіринецькому кладовищі не помітили екс-чоловіка Ніни Митрофанівни Матвієнко, видатного художника, живописця та директора музею Івана Гончара Петра Івановича. Нагадаю, перед смертю Ніна Митрофанівна заявила про розлучення з чоловіком після 50-річного шлюбу. Це стало шоком для усіх прихильників.
Це не ви попросили вас покинути, ви виселили чоловіка з хати.
Я попросила, щоб мене покинули. Я сказала, скажи людям, що я погана чи ще щось таке. Кажи, що хочеш про мене. Всі кажуть, що він мене покинув. Ну, щоб захистити його все ж таки честь, яку я кажу, ну да, ну да.
Через яке рішення екс-чоловіка Ніни Матвієнко Петра Гончара вона була невиїзною аж довгих 16 років з України за кордон. Артистка не змогла пробачити це своєму чоловіку, а її колеги сьогодні пригадають, як це було.
Такий голос. І що ж там, Авдієвський, звичайно ж, був зацікавлений в тому, щоб вона їздила за кордон. А вона не їздила. Я вже прийшла, коли ми їздили до Канади, Ніна не їздила. До Німеччини Ніна не їздила. В Лейпціг у нас були дні культури. Мені це було дивно, але що ж поробиш? Я ж тоді тільки прийшла, і мені якось воно було незручно її спитати. Не можна так з талановитими людьми, не можна.
А також пригадаємо про двох синів Ніни Матвієнко та Петра Гончара. Один з них ієродиякон церкви Іоанна Богослова у Ніжині, інший – художник та іконописець. Перед смертю Матвієнко заявила, молодший син Андрій пішов на війну, служить у Національній гвардії України.
А я знаю, що обоє ваших синів, вони пов'язані з Богом.
Вони обидва іконописці.
Обидва іконописці?
Так. Тільки один монах, а другий художник.
Ага.
У мене золоті сини. Один вже пішов воювати, а той на молитві стоїть, в молитві постійно, постійно молитві.
Ну, коли вам син сказав, що мамо, я піду на фронт, піду воювати, захищати батьківщину.
Нормально.
Ви нормально, так?
Так, да, я без всякого. Йому 49 років. Він ніколи не воював, він не був в армії.
Дорослий, зрілий чоловік.
Обоє синів неодруженів. Ніна Митрофанівна ще чекала побачити онуків від них, але, на жаль, не судилося.
Менше сина, я кожен раз, коли він прощається зі мною, кажу: синулька, я так хочу дочекатися, Дожити, щоб ти мені народив онука чи онучку. Кожен день. Мамулька, ну, все нормально, все нормально. А дівчина є, та де ж її взяти, там, кажу, у куполі <laughs> у монастирі. Я ж, кажу, там цілий день сижу.
Сьогодні згадуємо видатну співачку, легендарний голос України, який не забудеться віками, адже пісня буде поміж нас. Ставте ваші вподобайки, залишайте теплі коментарі, спогади про Ніну Митрофанівну та підписуйтесь на YouTube канал Rostyslove Production, аби отримувати свіжі новини.
Панівна, я вам дуже вдячний, що ви сьогодні до нас прийшли. Клін.
Сьогодні щось таке зі мною відбувалося. І знаєте, за що дякую, що ви мене не перебивали. Що ви мене слухали, мене завжди перебивали, бо так сказали, що це не треба, не треба, не треба. А нарешті я сказала, хто я. Я з тих родів, які сьогодні не здаються, з тих родів, які топчуть цю землю недаремно. Я з тих родів, які пам'ятають, хто вони.
Це правда.
За 2023 рік Ніна Митрофанівна дає десятки концертів для Збройних сил України, виходить та виступає на повну потужність, а за лаштунками поводить себе так, аби українці її запам'ятали. Такою активною, молодою і, головне, з бойовим духом. Бо сім'я Гончара Матвієнко козацького роду.
Серце твого сина, я кладу тобі
Рівно сьогодні рік, як ми дізналися, що Ніни Митрофанівної з нами вже немає. Її донька Тоня зізнається, важко переживає втрату. Артистка уникає будь-яких зустрічей, адже всі їй нагадували про горе в сім'ї, а це було тяжко. Матвієнко важко було ходити на кладовище, а ще важче прибирати мамині речі з дому. Як говорить співачка, тепер вона по-справжньому знає, що таке втрата і що таке цінність. Вже рік, як вас немає. Мій душевний стан і шок можна було передати хіба що з відчуттям, коли я взнала, що почалася війна, пише Тоня. Спустошена та вичавлена, як ганчірка. Моє життя змінилося назавжди. Я знаю, що таке втрата, і знаю, що таке цінувати. Я не могла ходити на кладовище і не прибирала ваші речі вдома. Спочатку не хотілося ніде з'являтися, бо люди згадували вас, а для мене це було як по-живому. Співачка показує архівну пісню з мамою.
Весна йде, тепло несе, цвітуть сади, радіє все.
Все добре. Вас президент посмертно відзначив нагородою «Національна легенда України», а Нінусик заспівала вперше зі мною на сцені. Уляна заснувала свій проєкт «Щаслива з Юрою». Арсен затіяв вдома ремонт. Вам би точно сподобалася ванна. Я дуже скучила. Любимо, поважаємо і, звичайно, слухаємо, додає Тоня.
В інтерв'ю для Радіо Промінь співачка зізналася, її матір перед смертю подбала про долю свого творчого спадку і підписала контракт з одним із лейблів. На щастя, я встигла закрити це питання. Вже коли мама лежала у лікарні, мені подзвонили з одного з лейбла. Запропонували продати їм право на всі пісні Ніни Матвієнко. Тоді я замислилася над тим, що треба щось робити, бо мами не стане, що ж тоді буде з її творчим спадком, з тим, чому вона присвятила все своє життя. Вирішила все оформити правильно, щоб робота мами залишалася на довгі-довгі роки. Знаєте, всі її записи, диски у нас вдома зберігалися просто в пакетах. Я звернулася до іншого лейбла, мама підписала контракт, тому весь її спадок є зараз на музичних платформах, каже співачка. Також Тоня зізналася, як ставилася до того, що від початку кар'єри її порівнювали з її легендарною мамою. Голоси у нас дійсно дуже схожі, каже Тоня, і я починала кар'єру з її пісень, бо кожна співачка починає з чогось, з того, що більше пасує голосу. Я ніби зараз виправдовуюсь. Насправді пробувала різні пісні співати, але є голос і є те, що тебе виходить найкраще ним співати. Я не така, як мама, вона була геніальною, а я просто Тоня. Дійсно, дуже хотіла взяти від мами її любов до пісні, те, як вона себе на сцені поводила. Але подивіться, я зовсім на неї не схожа, бо вдалася в батька Петра Івановича Гончара. Мене порівнювали з нею, осуджували, казали, я не маю таланту, що мені до неї далеко, хоч я не хотіла рівнятися на маму, а прагнула просто жити і співати. Не можу сказати, що її слава мені заважала, це ж мама. Так стало, що я донька Ніни Матвієнко, і за це мені діставалося.
Моя, у чому річ, де ти блукала цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах блищить сльоза.
На свіжому знімку, який опублікувала Тоня біля могили матері, є усі троє дітей Ніни Митрофанівни, також двоє онуків та зять Арсен Мірзоян. Однак ми не побачили екс-чоловіка Ніни Матвієнко Петра Гончара на світлині, хоча зазначу, що на похороні він був присутній. Перед смертю Ніна Митрофанівна дала декілька інтерв'ю і зазначила, вони разом не проживають, і досі співачка не може йому дечого забути.
Я майже все життя була як чоловік. Забезпечила сім'ю. Так нащо воно на старість вже?
Ви не відчували себе за чоловіком, як за стіною, яка потрібна жінці?
О, захищене. Так. Так. І ніколи в нього не було коштів. Оце ми жили за одну мою зарплату.
Та найбільше Ніна Митрофанівна скаржилася на один інцидент, який трапився ще давним-давно під час Радянського Союзу.
Коли вона стала невиїзною з країни на довгі 16 років.
Коли мені треба було йти, діти хворі, а треба було йти на концерт ідеологів. Ну, це КГБ, звичайно. І він тікає з дому, а я йду на репетицію, а він тікає з дому, доганяє мене, каже теж, а я не буду теж з дітьми сидіти. Ти хвора? Вони хворі, то ти сиди з ними. І через це мене потім 16 років я була невиїзна за кордон, що я не прийшла на цей концерт, наче я відмовилась. Мене здали.
Про це, бо чоловік не міг побавити дітей.
Декілька разів мене дуже підводив, і мене таке, знаєте, щось обривалося, коли мені треба було йти, діти хворі, а треба було йти на концерт ідеологів.
Як таке взагалі могло бути колись?
Могло бути.
Могло, так?
Було ж, бачите, такий голос. І що ж там, Авдієвський, звичайно ж, був зацікавлений в тому, щоб вона їздила за кордон. А вона не їздила. Я вже прийшла, коли ми їздили до Канади, Ніна не їздила.
Це через те, що вона один раз просто не змогла приїхати, як то кажуть, підвела, бо так було з дітьми, ну, не було кому бавити. Вона так цю історію тоді розказувала.
А я йду на репетицію, а він тікає з дому, доганяє мене, каже теж, а я не буду теж з дітьми сидіти.
Ой, в колективі, коли ми їхали, дуже багато таких людей було, які слідкували за всіма. Ось і так, ну, ми з Москви обично летіли, наприклад, в Канаду ми летіли з Москви, то в Москві там нас навіть викликали в КГБ, і там мораль нам читали, як треба себе вести. Ой, Господи, не хочу навіть згадувати такі моменти не дуже приємні для мене.
А от якою була остання зустріч ваша з Ніною Матвієнко? Як ви її запам'ятали?
На благодійному концерті організовувала Анжела Норбоєва, режисер, вона багато організовувала нам концертів, особливо на початку війни. Дуже багато у нас концертів було, майже кожен тиждень по 2-3 концерти було у нас. І я там з Ніною зустрічалася. Я коли знала цю вість таку сумну, я дуже плакала.
Тільки зараз стає відомо, що співачка хворіла 4 роки перед смертю. Про це каже донька Ніни Матвієнко в інтерв'ю журналу «Віва». За словами Тоні, Ніна Митрофанівна на початку серпня 23-го року почала себе погано почувати, тому для неї викликали швидку і відвезли до лікарні. Після обстеження там сказали, у співачки вже майже 4 роки була хвороба. Тоня додала, її матір боялася померти від цього. Для всіх це було шоком, як це людина, яка все життя була енергійною, спортивною, не пила, не палила, до кінця життя бігала на сходинках і таке могло статися. 2 місяці Матвієнко пробула в лікарні і 8 жовтня померла. Тоня поділилася, її мама сумувала за домом, тож після смерті труну привезли у двір, щоб артистка побула вдома.
Вона легенда народної пісні, українського голосу, і те, що мама зробила для України, неоціненне. За радянських часів знищувалося все українське, зокрема і українська пісня. А вона її витягла та врятувала. Сама їздила, шукала, касети записувала, оцифровувала і виспівувала по-своєму. Мама присвятила своє життя Україні. Вона вважала себе частиною України, яку любила всім серцем.
Україно, рідна мати, йдем за тебе воювати. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права.
Ой, вона така щира була завжди. Вона мені пиріг, я до сих пір печу цей пиріг з пісочного тіста. Печу до сих пір пиріг і згадую її добрим словом, тому що вона мені дала рецепт. Ось, а потім вона багато пісень народних дала. Наприклад, це «Ішло дівча лучками, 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 несло фарту з ружками, з ружками, з ружками, з ружками».